Польські фермери поновили блокування кордону з Україною. Як повідомили у Державній прикордонній службі України, протестувальники не пропускають вантажівки на виїзд з України. Детальніше цю тему ми обговоримо із Артуром Колдомасовим, це аналітик із дезінформації Центру досліджень, Детектор медіа та активіст. Пане Артуре, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю вас і всіх глядачів.
Пане Артуре, мені гостьовий редактор сказав, що ви зараз перебуваєте у Польщі. Розкажіть, як виїжджали?
Виїжджав я ще задовго до війни, повномасштабного вторгнення, тому я перебуваю тут вже мінімум кілька років. Тому не можу поділитися історією виїзду актуальною, але за моїх часів протестів фермерів ще не було.
А тепер вони є, і давайте про них поговоримо. Сьогодні знову поновили польські фермери протести. І для початку, які пункти пропуску блокують, щоб наші глядачі розуміли ситуацію?
В першу чергу ми говоримо про такий пункт пропуску, як Рава-Руська. Зокрема, ті люди, які пробують виїжджати там, сигналізують про блокування. Воно є там найбільш інтенсивним. Але ми також повинні згадати і про те, що дата цих протестів не є випадковою, оскільки вона синхронізована із більш масштабним протестом, який відбувається зараз у Брюсселі. І, відповідно, все це наближено до початку виборів до Європарламенту, оскільки, в першу чергу, усі протести фермерів в країнах Європи, зокрема в Польщі, є скоординованою
Тобто я можу сказати, що там трапилось?
акцією.
Вибори там трапились, правильно?
Фактично, це частина тиску на виборців, і це частина передвиборчої кампанії Об'єднаних правих сил.
Вибори виборами, але нам роботу робити, нам жити, і ці протести нам, ну так, не так, але заважають жити. Тому давайте розповімо, кого зараз пропускають, кого ні, взагалі як відбувається ситуація на кордоні.
Доволі складно говорити про якусь безпосередню інформацію, оскільки її дуже багато, її дуже багато різної. Хтось стверджує про те, що когось пропускають вільно, хтось стверджує, що не пропускають нікого. І серед самих організаторів протестів теж є велика плутанина, тому варто чекати офіційних коментарів. Поки що польський уряд та урядові структури не надто сильно коментували це питання за сьогоднішній день. Втім, як нам відомо, вони намагаються якимось чином контролювати цей рух та ситуацію в цілому, Але зрозуміло, що без великої присутності журналістів, без великої присутності людей, які так чи інакше пов'язані з цим явищем, говорити про якусь конкретну інформацію, особливо в теперішньому інформаційному середовищі, доволі важко.
А скажіть, будь ласка, а зараз пікети влаштовують ті самі польські фермери, які були і раніше?
Насправді, здебільшого, так. І крім того, подібні акції тривають вже з 19-го аж року по території всього ЄС. Однак у Польщі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони набули дещо антиукраїнського характеру. Цей характер підсилюється, зокрема, російською пропагандою і так само правими, праворадикальними партіями Польщі. І, відповідно, найболючішим аспектом взагалі цього питання для польських фермерів є саме питання кордону з Україною і низки полегшень, які було зроблено для України в контексті війни. Однак їх вже було знято, і тепер польські фермери шукають інших винних у своєму становищі. Зокрема, йдеться про грецьку полуницю, румунські черешні. Тому, відповідно, їм, скажімо так, треба знайти крайнього у будь-якому випадку. І взагалі всі ці протести, знову ж, вони також мають аспект протесту проти так званого, як це називають польською, зеленого ладу, тобто зеленого порядку. Це фактично законодавча ініціатива ЄС, яка накладає на фермерів низку обмежень задля захисту довкілля. І, відповідно, фермери протестують, зокрема, через те, що через ці обмеження вони не можуть вести торгівлю таким чином, як, наприклад, Україна, яка ще не повинна дотримуватися цих обмежень, оскільки не є поки що країною-членкинею ЄС.
Це мені нагадало, знаєте, як нас на заході України кажуть, хто вони невістка, а тут хто вони полуниця. Але тут інша цікава історія. Ви говорите про зелену ініціативу, мовляв, їм щось там мішає. Наскільки я пригадую, вони ж там мають звітувати у 2025 році якраз, як ці процеси відбуваються, правильно ж?
Фактично так, і крім того, через взагалі цей протестний рух не лише у Польщі, але й в низці країн, імплементація зеленої ініціативи дещо пригальмована, і, зокрема, йдуть перемовини щодо перегляду її певних положень. Однак це залежатиме від результату виборів до Європарламенту безпосередньо, оскільки з ними, власне, найімовірніше зміниться керівництво головних структур Європейського Союзу, які відповідальні за цю ініціативу.
Перше питання для наших глядачів і для нас: коли мають відбутися якраз ці вибори до Європарламенту, от коли ця дата, від якої вже, можливо, трохи все заспокоїться. А друге питання, от чи не буде як з зерном? Спочатку зараз вони блокують один пункт пропуску, потім ще один, ще один і так далі.
Якщо відповідати спершу на друге питання, то ми повинні розуміти, що взагалі це питання, воно потребує систематичної роботи на низці напрямків у взаємодії з українською діаспорою у Польщі та громадськими активістами, які представляють наші інтереси у цій країні. Однак зрозуміло, що поки не буде вирішене питання власне зеленої ініціативи, а також поки російська пропаганда бачитиме у цьому можливість, доти ці протести, скоріш за все, триватимуть і далі і залучатимуть Україну до них. Якщо ми говоримо про вибори до Європарламенту, то вони заплановані на проміжок з 4 якраз таки по 9 червня. Вони проходитимуть у різні дні в усіх країнах-членкинях ЄС.
Ну і найважливіше питання. Польські фермери анонсували дату протесту, тому давайте повідомимо нашим глядачам, коли по ідеї мала вона завершитись ось ці їхні протести. І загалом це не, ну, вони не пропускають вантажівки як з пішими переходами, звичайними автомобілями, чи володієте інформацією, чи можна просто проїхати зараз кордон?
Насправді інформації достовірної на цей момент зараз доволі мало через те, що взагалі вся ситуація є хаотичною, вона доволі швидко змінюється. Наприклад, в один момент фермери говорять про припинення акції завтра, в інший момент вони говорять про припинення акції післязавтра. Це залежатиме від обставин, зокрема від того, так само як проходить головна акція у Брюсселі, а є інформація щодо того, що вона не принесла такої великої кількості людей, яка очікувалася. Зокрема, очікувалася присутність кількістю 20 тисяч протестувальників, натомість їх було від 2 до 3 тисяч найбільше станом на зараз. І крім того, власне, теж все залежить від настрою фермерів, від їх намірів і так само від взагалі цієї динаміки ситуації. Тому як людина, яка не працює безпосередньо з прикордонниками, не працює безпосередньо в цьому апараті, не буду забирати хліб в відповідних інституцій і порекомендую просто ретельно і постійно моніторити інформацію на офіційних джерелах релевантних щодо цієї ситуації, оскільки вона насправді є доволі динамічною і вона дуже швидко змінюється, і треба постійно готуватися до різних сценаріїв розвитку подій.
Ну, наше з вами завдання повідомити було глядачів, що такі протести відбуваються, повідомити, на якому пункту пропуску, а більше інформації стежте у наших випусках. Я дякую вам за цю розмову. Артур Колдомасов, аналітик із дезінформації Центру досліджень «Детектор медіа», активіст, був з нами у цій частині «Головне за день». Говорили ми, зокрема, як польські фермери знову блокують кордон з Україною.